Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні на нас з вами чекає ваша улюблена, судячи з усього, рубрика «Анбоксінг». Будемо розкривати оці от три коробочки, і давайте, не зволікаючи, власне, до цього і переходити. В меню нашому сьогоднішньому два Owlcrate і один Afterlight. Afterlight свіженький, буквально сьогодні його отримала, а оці от Owlcrate, один з них травневий, інший квітневий, тобто ці коробки так давно у мене лежать і чекають свого часу. Я дуже хотіла їх раніше розпакувати, але все чекала оцей от Afterlight, щоб одразу показати вам декілька цікавих коробок, а не лише там одну чи дві. І я дуже рада, що сьогодні нарешті маю змогу їх розпакувати, вам все показати і розставити все це багатство у себе по поличках. І почнімо ми, власне, з Afterlight. Нагадую специфіку цієї коробки по підписці. Вона приходить раз на два місяці, а не як Owlcrate раз на місяць. І вона присвячена любовним романам. Тут у нас всередині має бути сучасний любовний роман, якась новинка, а також буквально один, два, максимум три предмети. В минулому своєму Afterlight я, власне, знайшла два предмети, і судячи з того, що цей такий легенький, тут їх буде стільки ж. Одразу нас зустрічає cheat sheet, який я не буду зазирати, щоб не спойлерити собі нічого. А далі так, у нас тут левова частка коробки – це пакування. А під ним я одразу знаходжу отаку, от, судячи з усього, бомбочку для ванн. Тут написано, що це Bubble Bar з жасміном, іланг-ілангом, якоюсь гарденією, щоб це не було, лавандою та ваніллю, ну тобто пахнути буде чарівно. Така от вона в формі сердечка, дуже мила бомбочка для ванни. Їм пощастило, що я фанат бомбочок, і мені якраз таки подобається знаходити такі речі в коробках. Ну круто, круто, це хороша штука. Далі у нас якась така краса, яку я одразу розпакую, щоб вона вам не відблискувала в кадрі. І це, судячи з усього, обкладинка на паспорт. Отака от вона. З іншого боку у нас тут карманчики для кредиток і ще чогось. Отут такий от крутий напис золотавої тисняви. Написано «You are my greatest adventure always and forever». Ти назавжди моя найбільша пригода. В принципі, відносно паспорта це, напевно, дуже справедлива фраза. І можу сказати, що ця знахідка в коробці – це, в принципі, також везіння, тому що мій внутрішній паспорт, він з обкладинкою, яку мені Сем подарувала рік тому. А от мій загранпаспорт, якщо не помиляюся, трішки зараз нудист, тому що на якійсь з митниць з нього зняли обкладинку, і чи то я її загубила, чи то кудись засунула. Коротше, він ходить голенький, так що вдягну його у цю красу. Так, далі у нас тут отакий от арт, а з іншого боку у нас тут лист від Крістіни та Лорен. Крістіна Лорен, якщо що, це не одна письменниця, а дует. Власне, от від них отут послання якесь. І в самому низу сама книжка. Виглядає вона отак от, тобто арт повністю повторює ілюстрацію, не знаю, на що таке робити. Просто взяли, заспойлерили одразу мені обкладинку.
Або ж, або ж, я не знаю, або ж полінилися просто зробити окремий арт. От такі от у неї зрізи чудові. В принципі, за що люблю Illumicrate та Fairy Loot, це за те, що вони завжди балують отакими чудовими зрізами. Є сенс такі книжки, прямо, знаєте, таки тримати зрізами вперед на книжкових поличках, тому що це дуже гарно. І саме от такі зрізи я намагаюся навчитися робити зараз, до речі. Сподіваюся, одного дня у мене вийде. Під суперобкладинкою у нас дуже сумні білі форзаци, такого я не очікувала, якщо чесно. Сама по собі книжка отак от виглядає, дуже симпатично, але, чесно кажучи, мас-маркетові книжки в суперобкладинках під низом приблизно отак зазвичай виглядають. Тобто якась та тиснява там є, щось там є таке золотаве чи сріблясте, але не скажу, що багато всякого різноманіття. І тут також я цього різноманіття не бачу. Ну, три, чи то кульбабки, чи то феєрверки. Окей, такий от у нас корінець. Позаду взагалі нічого нема, щось мене ця книжка починає розчаровувати. Так, а що по автографу? А він діджитальний, судячи з усього. От видно, що це не від руки підписана книжка. Тест з зворотньою сторінкою. Ні, не від руки. Діджитальний автограф, ніякі форзаци, плюс-мінус симпатична обкладинка, чудові зрізи і, відверто кажучи, не дуже прикольна супер обкладинка. Е, щось я не в захваті вже від цієї книжки. Тобто, може, сама історія буде крута, я на це сподіваюся. Це вже третя книжка, до речі, Крістіни Лорен у моїй бібліотеці, при тому, що я ще жодної не прочитала. Просто так вийшло, що я їх поспіль отримала, щось в подарунок, щось собі на Різдво замовила, тому що це різдвяна історія, щось от в боксі прийшло. <laughs> Коротше, тепер є три книжки, а я ще навіть не знаю, як я ставлюся до цього дуету письменниць. Треба буде цей момент найближчим часом з'ясувати. Але що стосується оформлення цієї книжки, то, чесно кажучи, я розчарована. Ну, типу, так, зрізи чудові, знову ж таки, буду так от тримати цю книжку у себе на поличках, але загалом, ну що це таке? Ну, типу, це ж колекційне видання, special edition, коробка по підписці і все таке. Вперше бачу, що були такі форзаци у подібної книжки. В принципі, якщо чесно, то мені, напевно, це навіть поліпшує життя, тому що я очікувала цю коробку саме, щоб подивитися на її наповнення і вирішити, чи хочу я продовжувати замовляти Afterlight, тому що, в принципі, дорогувати виходить замовляти отаку от коробку, в якій лише одна книжка і два предмети, які ще не факт, що мені сподобаються чи будуть потрібні. Тож я одну коробку минулого разу замовила, і вона така чимось мені сподобалася, чимось ні. Я вирішила, що замовлю ще одну і подивлюся вже в результаті, там, якщо дві з двох мені скоріше подобаються, ніж ні, то продовжу. Якщо щось піде не так, то відмовлюся. І, судячи з усього, це знак, що треба відмовлятися. Навіть якщо наступна книжка буде суперцікавою, то, ну, по-перше, не факт, по-друге, може вона буде отак само оформлена, а по-третє, може там будуть предмети, які мені не будуть потрібні. Краще я ці гроші направлю на якісь інші бокси або на якусь іншу цікаву книжкову штуку. Але нічого, далі має бути цікавіше, тому що ми переходимо до Owlcrate. Знову ж таки, одна коробка у мене травнева, інша квітнева, і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, яка з них яка, бо вони однакові.
І плюс, якщо чесно, то підозрюю, що навіть зазирнувши всередину, все одно не зрозумію, де тут який місяць, але це, напевно, і не дуже важливо. Давайте просто оцю розкриємо, а в тайм-кодах до цього відео ви побачите, який це був місяць. Отак от всередині виглядає коробка, напхана вона всяким добром, я це вже бачу, і є все ж таки підозра, що це останній бокс травневий. Тут у нас cheat sheet, знову ж таки, з усіма спойлерами, відкладаємо. Далі у нас купа от таких пакувальних штучечок, яких у мене реально вдома більше, ніж будь-чого, мені вже здається. І почнімо, напевно, розпаковувати з Treasured Tomes, з книжкових скарбів. Це їхні колекційні піни. Щомісяця у них є пін у вигляді книжечки. Я ці піни колекціоную. Напевно, <laughs> не знаю, сімдесят відсотків причини, чому я, в принципі, замовляю Owlcrate, це заради оцих от пінів. Вони неймовірні. І отак от виглядає пін цієї коробки. Отакий от він всередині. І цей пін у нас присвячений книжці We Hunt the Flame. Я знаю таку книжку, але не читала, не факт, що буду, але пін чудовий. Я, до речі, зробила цілу шафку для цих пінів. Якось вам покажу, коли відео знімаю, домонтую. Побачите, як вони у мене тепер живуть, оці піни. Наступним я бачу отакий от пенал. Спочатку перелякалася, що це черговий чохол для окулярів, але ні, це пенал. Всередині він виглядає отак от. І, судячи з усього, під цим дном має бути ще одне відділення. Так і так. І поки знімала, я ще підгледіла, для чого цей пінал, <laughs> на випадок, якщо це все ж таки було для окулярів, а я не викупила. Так ні, це пенал взагалі-то для закладинок, що дуже-дуже круто, тому що мої закладинки в даний момент просто лежать такою купою малою у мене в шафі, отут от за кадром. І я все думала, куди їх так прилаштувати. Сподіваюся, що вони сюди помістяться, принаймні більшість має поміститися. І є у мене шальна ідея якось зняти для вас відео про мою колекцію закладинок, які звідусіль просто до мене прибули. Я дуже рідко сама купляю закладинки, тим не менш у мене ціла колекція вже назбиралася, тобто за кожною стоїть якась прикольна історія. Якщо хочете таке відео, дайте знати в коментарях. А тим часом закладинки собі знайшли новий дім, і мене це прямо дуже радує. Не очікувала, що знайду тут таку річ, але це те, що мені реально було треба. Так, далі я бачу, власне, закладинки. Тут знову закладинки, знову кажу, тому що нещодавно буквально в одній з коробок Owlcrate вже знаходила магнітні, а тут у нас написано, що вони transparent, тобто прозорі. Давайте подивимося, які ж вони. Так, там було три закладинки, я спеціально взяла блокнотик, щоб вам було краще видно, які там візерунки. Отака от. Наступна виглядає отак. І оце от третє. Всі три дуже симпатичні, нетривіальні, їх можна довго розглядати на світлі і, напевно, ними буде зручно користуватися, але я гадки не маю, що це за книжки. Це одна книжка, чи це все по різних книжках. Давайте підглянемо все ж таки. Отже, одна з них по книжці Daughter of the Moon Goddess, інша по Six Crimson Cranes, а третя по A Magic Steeped in Poison. Гадки не маю, що це за історії. Якщо ви про них чули чи читали, то дайте мені знати, чи вони цікаві. Явно якесь фентезі, але про що?
Не знаю. Так, далі у нас отака от коробочка, і я вже знаю взагалі-то, що там всередині, тому що це Owlcrate анонсували. У них минулого року виходили піали по Володарю перснів. Там було чотири піалки, я встигла собі одну знайти в коробочці, тому що приєдналася до ряду фанатів Owlcrate буквально наприкінці року. Але, на моє щастя, цього року вони вирішили повернутися до теми тих піал, тому що фанати їм казали, що вони пропустили одну дуже важливу локацію, тому що кожна піала присвячена певній локації, там Мінас Тіріт, наприклад, або там ще щось. І от якусь локацію вони пропустили, вони вирішили це надолужити і в цю коробку поклали піалу саме по цій локації. Отака от піала, а присвячена вона Рохану. Мені дуже-дуже подобається. До цього у мене була якраз таки, якщо не помиляюся, Мінас Тіріт, така блакитна, і я нею користуюся кожен день. Я люблю піали, люблю все з них їсти. Мені приємно, що тепер у мене їх дві. От такі предмети я люблю знаходити в коробках, знаєте, такі побутові, які можна використовувати, на які при тому приємно дивитися. Це прямо класно. Так, далі у нас отака от коробочка. Відкривається вона таким чином, а всередині у неї сургучева печатка. У мене вже це буде друга сургучева печатка. Минулого року мені Сем подарувала сургуч, і там на печатці була буквочка М, як моє ім'я і прізвище. А тут у нас, що у нас тут? А тут отака от книжечка. І, власне, сургуч, або ж віск, напевно, просто звичайний. Я, чесно кажучи, не знаю, в чому різниця між сургучем та воском. Така штука працює таким чином, що ти її підпалюєш як свічку, отут починає цей сургуч або віск, або що це, танути, ти його крапаєш, і потім отак чпуньк і робиш печатку, власне. Тобто easy-peasy, і дуже весело, і дуже атмосферно виходить. Треба мені себе привчити користуватися хоча б однією з цих печаток, тому що має бути ж гарно, принаймні, наприклад, коли буду запаковувати подарунки подругам, а я все забуваю і заклею подарунки, типу, скотчем. Треба це виправляти. Ну і взагалі, це така дуже прикольна, дуже книжкова знахідка. Мені приємно от було знайти цю штуку в себе в коробці, прям клас. Так, і в самому низу у нас лежить гранде фіналі цієї коробки, власне, книжка. Виглядає книжка цього місяця отак от. Прямо дуже нетипова, я б сказала. Вона не глянцева і не soft-touch, а якась така просто матова. Тут у нас явно тема якихось письменників, журналістів або щось таке. І отакі от у нас зрізи. Це вперше у Owlcrate книжка зі stenciled edges, тобто зрізами, які не просто розмальовані, золоті чи сріблясті, а де саме є якісь малюночки, нанесені трафаретом. При тому, якщо не помиляюся, то мої трішки криво нанесені, бачите, це отут от видно, що воно не відцентровано. Щось мені не щастить <laughs> в цьому плані, але нічого, все одно дуже гарно. Так, а що під суперобкладинкою? Так, ну форзаци. Форзаци мене вже тішать значно краще, аніж попередня книга. А обкладинка отака от. А, і власне, що у нас під суперобкладинкою? Отака краса. От мені подобається в Owlcrate те, що вони буквально кожну поверхню якось все ж таки обігрують. Так, ну і давайте краще книжечку роздивимося. Отже, отака от обкладинка.
Корінець. І позаду отак от воно виглядає. Ха, у мене таки трішки бракована книжка, я це тільки що зрозуміла, тому що я не можу відкрити останні сторінки. Прикиньте, вони приклеїлися. А ну-ка. А, да, печаль. Печаль, біда. Що ж робити? Зараз буду рятувати ситуацію. Коротше, довелося отак от зробити, тому що воно тут все просто поклеїлося. Так, і не хотіло ніяк відклеюватися. Я потім, не знаю, спробую щось з цим зробити, якось це замалювати, заклеїти, але так, книжка виявилася трішки з браком. Це вже не перша, до речі, у мене бракована книжка від Owlcrate, а десь друга чи третя. Але, але я ніколи не замовляю ніяких замін, тому що якщо вони мені знову надішлють книжку, то мені знову доведеться платити за її доставку, і це мені обійдеться занадто дорого. А тут я ж все одно читати можу, і в цілому вона круто виглядає, так що хай вже буде так. Все одно вона мені подобається більше, аніж попередня книжка Крістіни Лорен. І якщо я правильно вловила те, що трішечки тільки що підгледіла в анотації, то у нас тут така історія журналістів, тут у нас головна героїня і головний герой, і вони якісь конкуруючі журналісти. Як саме це вплетається в фентезі, я не знаю, і мені дуже цікаво дізнатися, тому що це така нетривіальна комбінація, типу дуже сучасна, дуже звичайна професія, але в незвичайному світі. Має бути цікаво. І знову ж таки, видання прямо дуже прикольне, дуже гарне, стильне і незвичне навіть для Owlcrate з їхньою тягою до експериментів і до бажання нас якось постійно дивувати. Так, і третя, остання на сьогодні коробочка, знову ж таки Owlcrate. Якщо то у нас був травневий, то виходить оце я тримаю в руках квітневий. Всередині у нас знову купа пакувальної штуки, але добре, що я в принципі постійно знаходжу їй якесь застосування, коли пакую подарунки та пакунки своїм друзям. І cheat sheet, звісно, в нього ми не дивимося. Так, перше, що я бачу, це отаку от штуку, якийсь такий от мішечок. Всередині він просто, просто мішечок. Просто з якоюсь такою штучкою, що тут написано? <laughs> Інструкція, як користуватися мішечком, дуже весело. Але, тим не менш, ця маленька шпаргалочка хоча б пояснює, на що цей мішечок. Це, власне, мішечок для подорожей. Тобто, коли ти пакуєшся в якусь чергову поїздку, то у тебе завжди є якісь маленькі предмети, які ти не звик вдома тримати в мішках або в пакунках, або в коробках, а для поїздки, власне, треба ж їх якось пакувати. Так от тут на поміч має приходити оцей мішечок. Знаєте, це дуже іронічно, що ця коробка для мене проїхала акурат в той самий день, коли я поїхала до Франції, до своєї тієї самої поїздки в Францію. Тобто всі два тижні, що мене не було, мене вона чекала вдома з мішечком, який би мені дуже знадобився під час пакування взагалі-то в ту поїздку. Тому що так, я тут бігала по всій хаті, шукала маленькі отакі от всякі пакетики та мішки, щоб, власне, всякі дрібниці якось цивільно спакувати. Але тим не менш це тільки доводить те, що це доволі практична штука, яку я, судячи з усього, в майбутньому буду якось застосовувати. Так що, окей, цьому ставлю лайк. Далі у нас коробочка дуже-дуже симпатична у вигляді книжкових поличок. І всередині у нас тут двері з Ширу. Ще один предмет по Володарю перснів. І це просто такі от декоративні дверцята, тобто вони, на жаль, не відчиняються, нічого не роблять, просто ти їх ставиш кудись на тлі, і вони мають тебе тішити. Поставлю їх, напевно, або на один з книжкових той чи той, що за кадром, або на ізголів'я ліжка. Далі у нас тут от такий мішечок з красномовним написом Winter is coming, тобто зима наближається. Гра престолів війшла в чат. Це вперше, мені здається, я бачу в Owlcrate предмет від Гри престолів. І тут у нас три отаких от камінця з малюнками. Це герби, тут у нас Таргарієни, тут у нас Старки, а тут Ланністери, очікувано. І, чесно кажучи, я спочатку не зрозуміла, що це, але Леся мені пояснила, що це такі камінчики охолоджувальні для напоїв. Типу, якщо ти п'єш віскі або, я не знаю, може навіть колу з льодом, то замість самого льоду можна туди опускати такі камінчики. Вони реально такі прохолодні. Я не п'ю майже, тому, напевно, я не буду ніяких використовувати і або просто поставлю собі як декор, або подарую комусь, кому це буде актуально. Але айтем, беззаперечно, цікавий. Поки я не вдивилася в те, що це герби домів з Гри престолів, я подумала реально, що це якісь руни, і що це вони нам, знаєте, типу кості для гадання якісь підсунули чи щось таке. Дуже здивувалася, аж поки не прочитала, що ні, у цього предмету є реальне назначення, і його можна якось прагматично використовувати. Далі у нас тут, власне, лежить Treasure Tome, я за нього забула. Давайте подивимося, яка тут у нас книжечка місяця. Отака от. Отака от, а всередині, блін, яка ж крута колекція пінів. От я не уявляю, як це можна, знаєте, вішати на одяг, або на сумку, або на ще щось. Для мене це прямо от реально колекційні піни, які ти там на якийсь банер, або на шафку, ту, яку я зробила, ставиш і просто насолоджуєшся ними. Дуже гарно, дуже. І це у нас по Sorcery of Thorns. Я знаю, знову ж таки, про таку книжку, але не читала. Далі, наступний предмет, і, боже, як же ж мені подобається, що в Owlcrate так багато предметів. Так от, тут у нас от така от коробка, а всередині у нас... О, набір для вишивання. Виглядає трішки хаотично, але от пяльця, нитки, а отут паттерн, спеціальна формочка. І це у нас не просто набір для вишивання, а судячи з паттерну і з розміру, це у нас набір для вишивання закладинки, що супер круто, супер. Я ще жодного разу нічого сама не вишивала, у мене мама колись давним-давно займалася вишиванням, зараз подруга ним захоплюється, а сама я якось уникаю цього хобі, не знаю чому. І мені взагалі-то дуже-дуже подобається, що у мене з'явився привід, по-перше, спробувати вишивання, а по-друге, саме в контексті книжковому, знаєте, закладинку собі вишити і додати її до своєї колекції. І, власне, під цим же ж соусом, напевно, можна буде вам і показати заразом колекцію своїх закладинок. Коротше, я подумаю потім, як це все оформити, але вишию обов'язково, тому що має бути щось дуже гарне. Круто. Оце прям крутий предмет, мені дуже подобається. І ми наблизилися до фінального предмету цієї коробки, а також фінального предмету всього цього анбоксингу – книжки. Отака у нас Величенька, сріблясто-чорна, неймовірно гарна книжка, оці зрізи просто. У них буквально перед тим була книжка з золотими зрізами, а ця зі срібними, і я їх поставлю поруч, хай вони мені блищать. І, напевно, в цю колекцію тепер треба бронзові зрізи, або мідні, або ще щось таке подібне, щоб воно прикольно отак от довершувало цю олімпійську трійцю. Silver in the Bone. Отак от виглядає книжка в супер обкладинці. Що у нас по форзацах? Сьогодні це актуальне питання. Отакі от форзаци. Це прямо дуже-дуже гарно. А обкладинка під... Хм, отака. Це незвично. Зазвичай же ж навпаки, якийсь арт на форзацах, а на обкладинці тиснява, а вони взяли і поміняли це місцями. І знаєте, мені дуже подобається це рішення, тому що ці кольори просто супер магічні. З іншого боку, сподіваюся, ніякого браку. Хух, <laughs> все добре з цією книжкою, все добре. Так, і арт під суперобкладинкою. Отакий от. Виглядає як таке сурове, цікаве фентезі. Я б навіть не запідозрила, що це якийсь Young Adult, тому що нагадую, що всі книжки Owlcrate в таких коробках це взагалі-то Young Adult фентезі, тобто це щось про молодняк, <laughs> скажімо так, а виглядає дуже прямо, знаєте, так в стилі Брендона Сандерсона, я б сказала. Як доросле таке матьоре фентезі. І тут, на відміну від декого, звичайно ж, справжній автограф. До речі ж, не показала вам попередній, тут з автографом також все на місці. І, власне, на сьогодні у мене все. Отакі от я знайшла сьогодні книжкові скарби в своїх коробках. Щось мені сподобалося, щось трішки розчарувало, щось дуже розчарувало, як ви вже зрозуміли. Напишіть в коментарях, що вам з цього всього вороху сподобалося, а що не дуже. І ставте лайк цьому відео, звичайно ж, якщо воно вам сподобалося. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб наступні анбоксинги не пропустити. А якщо хочете підтримати мене та мій канал фінансово, то всі потрібні посилання будуть в описі під відео. І я вам заздалегідь буду дуже вдячна, якщо ви на них клікнете, хоча, звісно ж, це не обов'язково. Власне, дякую і до зустрічі!